Привіт! Я Мазко Таня, мені 16 років. Я навчаюся в Черкаському фізико-математичному ліцеї. Останні 4 роки відмінниця. Мої улюблені предмети – це алгебра, геометрія та інформатика, в яких я досить непогано розбираюся. Впродовж свого навчання займала призові місця в міських етапах олімпіад з правознавства та програмування. Брала участь у п'ятому регіональному конкурсі учнівської та студентської молоді «Філософ і я». З відзнакою закінчила Черкаську дитячу школу мистецтв за фахом фортепіано, а також була студенткою комп'ютерної академії IT Step за спеціальністю Software Development. Захоплююся грою на фортепіано, люблю опановувати нові навички, саморозвиватися та вдосконалювати себе. У вільний час відвідую спортивний зал, басейн та гуляю з друзями. Полюбляю дивитися фільми мовою оригіналу, оскільки люблю поєднувати приємне з корисним. На мою думку, я досить працьовита, цілеспрямована, завжди ставлюся до завдань відповідально, хоча іноді буваю трішки нерішучою. Можу сказати, що я амбіверт. Я вірю, що варто представляти нашу школу, оскільки хочу показати, що саме вона навчила мене завжди прагнути більшого та працювати заради досягнення своїх цілей. Мої лідерські якості включають в себе такі, як наполегливість, комунікабельність, дисципліну та вміння мотивувати інших. В майбутньому я бачу себе успішною самодостатньою людиною в сфері IT, яка завжди має можливість та ресурси, щоб допомогти своїм близьким. Мрію подорожувати світом з друзями та жити в задоволення. Загалом можу сказати, що мій ліцей входить в десятку найкращих шкіл України. Більшість випускників складають іспити на найвищі бали і мають можливість навчатися у найкращих вищих навчальних закладах України і навіть цілого світу. Однією з відомих випускників ліцею є народний депутат України Роксолана Підласа. Всім дякую за увагу!